Люди вже не знають, кому в Україні довіриться з тих же сусідів. Бо, наприклад, у тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівні чоловік помер на війні, якого теж так знаєш, закинули в бусик і відправили туди на м'ясо. І він там помер. І Марія Іванівна сидить, і, начебто, все розуміє і так далі. А всередині у неї дуже болить. Дуже болить. І вже купа випадків було, коли сусіди, сусіди здавали і так далі. Навіть там розмови було, що й гроші за це отримати, але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи. Перемісить в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свої цю біль емоції десь виплеснуть, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі. Тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть а, ну як кримські татари. знаєте, я дуже люблю кримських татар. От був в туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація, але ж бачите, що з ними зробили зараз. На їх честь музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що й про українців буде таке, бо нас буде так мало, що нас буде, ну як грубо кажучи, ЮНЕСКО. в червоній книзі будемо оберігати залишки історії української колись розвинутої цивілізації.